Ой, яка в Чуча ігрушечка хороша, дві прямо. <laughs> Дві ігрушечки такі чудові. Да, Чуча? Чуча любить такі ігрушечки. Там у неї шльопок ще один ми спалили в плиті, він так згорів хорошо, на розтопку пішов. А носочки, диви, які ігрушечки. Ой, м'ягенькі. Да, Чуча? <laughs> Вона навіть тою ігрушечкою не так гуляє, воно, як носочками оцими, які хороші іграшки. Ой, дивіться. Це ж надо так. <laughs> Ой, який хорошо граться такими ігрушечками. <laughs> О, так, кстати, з таких ігрушечок можна і, і труси воно пошить, <laughs> і зимню шапочку зробити, да, Чуча? <laughs> Ой, маленька моя козочка, якій подобаються такі ігрушечки. Ой, да. <laughs> Чуча, ти мене, короче, на ніч, на вечір роз, розвеселила геть. <laughs> На, гуляйся своєю ігрушкою. На тобі ще одну ігрушечку. Яка хороша ігрушечка. <laughs> Ой, Чуча, Чуча. Каже, в нас не, м- як сказати, безотходна м, промисловість така. У нас немає нічого лишнього. Нам все треба. Да, Чуча? І те, що люди викинули б, у нас воно е, іще може багато часу працювати на нас. <laughs> Чуча. Ой, не можу. Ти. <laughs>